І, і ми будемо як екстрасенси офігівати, і люди будуть офігівати. Звиняйте на слові, як йобнути вже, так що без кінцями. Хмари дуже-дуже згуща... дуже згущаються. У мене дуже-дуже, дуже зараз уже шиза відкривається, у мене дуже нехороші передчуття.
Друзі, вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Куди гатитиме ворог іранськими ракетами? Коли закінчаться масовані обстріли України? Чи запустить Росія ядерку з території Білорусі? Про це все в новому прогнозі від Каїна Крамера. Розпочнемо з прогнозів для України, адже напередодні річниці повномасштабного вторгнення КАЇН КРАМЕР шокував своїми застереженнями.
Дійсно дуже негарний масовий обстріл, прям масовий. Це, це вся Україна, це стосується всієї України, найно воно лучше не долетить, найно воно десь П В О зіб'є, але все ж таки люди добрі, реагуйте по всій Україні на, на тривоги.
На щастя, все обійшлося, проте загроза і надалі існує. Окупанти можуть тероризувати цивільне населення іранськими дронами, адже з ракетами дефіцит. Ворог починає бити точково. Хоч Російська Федерація отримала ще ракети і від Ірану, і є ймовірність, що вони летітимуть саме в наш бік.
Карта світу в мене перевернута, як карта, скажи мені, я тобі скажу, чогось такого устойчивого і чогось спокійного, вона перевернута. А от перед цим карта виношення планів, в принципі, куди, куди стріляти, що стріляти, скоріше за все, да, ці ракети полетять, на жаль, в нас. Я поки що... І карта обстрілів пряма. Тобто деякий час обстріли Ерефії дійсно, скоріш за все, посиляться. Посиляться, посиляться, і це може бути, якщо воно вже там, якщо воно вже там, якщо ті ракети вже там, то, скоріш за все, навіть в якісь найближчі, може бути найближчі дні.
Проте наразі ворог сам не розуміє, куди йому краще випускати ракети, тому буде атакувати все і відразу. Головне, щоб хоча б кудись потрапити.
Стріляє аби куди. Це, ну, це, це якщо загалом брати, таке відчуття, що в них, знаєш, план е, стріляти кудись точно вже не працює. Головне – відсоток попадань, відсоток незбитих ракет. То таке дуже дивне відчуття, що головне відсоток незбитих ракет, чим, а, ніж а, точне попадання кудись саме. Е, кажуть мені, ти знаєш, кажуть мені, що, скоріш за все, страждатиме більше логістична система все-таки. Тобто основний удар може бути на логістичну систему. Залізниця, якісь там дороги і так далі, тому подібне.
Проте КАЇН КРАМЕР стверджує, що це не завадить нашим захисникам проводити контрнаступальні дії.
Я не скажу, що це зламає наші плани. Це єдине, що може зробити, може зробити, це трошечки відсунути, знаєш, відсунути а, ці ем, А, трошечки відсунути сам момент а, розпочатку цієї дуже великої операції. Тобто обстрілювати ми все одно їх будемо, ми будемо нести свій удар на них, але це, скажімо, ось ці поставлені ракети можуть трошечки при, при, притормозити наші деякі дії або наші деякі, ну, скажімо так, просування.
Я нагадаю, що наразі ефективність нашої протиповітряної оборони сягає понад вісімдесят відсотків, і ці показники будуть тільки збільшуватися.
Ну, перша карта в мене падає імператриця, в принципі, що каже нам, да. Ну, нам буде, нам буде неприємно, нам буде карта от перевернута, нам буде неприємно, нам буде не дуже, от, але ми, ми відіб'ємося, от, і ми підемо, ну, і ми, ми будемо продовжувати робити свої плани. Ну, от я ж кажу, що да, о, а з цими ракетами обстрілів може дійсно побільшати, інтенсивність їх може бути дійсно більшою. От, але, скажімо так, я ж кажу, да, нам буде тяжко, да, дещо, дещо розрушене буде, дещо постраждавше, але, але це не відміняє наших планів.
Але тут слід також і пригадати прогноз Каїна Крамера щодо останніх обстрілів ворога.
Ми кидаємо наш, ну, скажімо так, умовно, останній ресурс. Або ми довго збираємо, щоб нанести знову ті обстріли, достатньо довго збираємо а знову ракети, знову ми їх робимо, ліпимо і так далі. А, оцей ресурс ми знову збираємо для того, щоб десь обстріляти, але, скажімо так, щось, чогось такого очікувати прямо від Росії, чого ми ще до того моменту не бачили, не чули, ми вже, ми вже не будемо, а там вже немає чого.
Також втішні прогнози і щодо ймовірних запусків зі сторони Білорусі, навіть попри те, що Росія розмістила ядерну зброю не тільки в окупованому Російською Федерацією українському Криму, а й на території Білорусі.
В цій історії, в цьому, в цій поставці ці, цієї, цієї ядерки щось, щось дуже не так. Що для Білорусі видали не ту інфу, яка мала би бути. Тобто ми перед цим ми видаємо інфу, що все, все окей, все спокійно, ми просто передаємо вам то оружие, щоб най, найби у вас було, може, за якісь, умовно кажучи, гроші і так далі, але, але за цю історію, яку я зараз сказав, в мене падає, е, е, падає луна.
Давай.
А тобто це не то, що є, це не то, чим кажеться, це якась гра за спиною.
Тобто існує ймовірність, що Володимир Путін розглядає Республіку Білорусь як територію ядерних провокацій, але КАЇН КРАМЕР зазначає, що нічого більше, ніж залякування, не буде.
Першою падає в мене а, отшельник, як я щось закриваю, щось ховаю, ну, отшельник, знаєш, одиночество, десь кудись ховаю і так далі.
Угу.
А, перевернутий в мене священник падає, ну, зрозуміло, що не дуже, не дуже, як тобі сказати, це є не дуже, ем, не то, нечесне, нечесне якесь, ем, е, этот жест, нечесний жест. Ну, самоперевезення і е, меч як сама зброя. Тобто, скоріш за все, дійсно ми на території Білорусі хочемо сховати, як мінімум сховати зброю.
Та й судячи з останніх новин, навряд чи Росія ще захоче зберігати свою зброю на території Білорусі. Адже двадцять шостого лютого російський військовий літак А п'ятдесят У на аеродромі в Мачулищах, Мінська область, був атакований білоруськими диверсантами з використанням двох дронів. Голова Байполу Олександр Азаров, який перший повідомив про інцидент, у коментарі Белсат зазначив, що білоруси, які організовували диверсію, успішно втекли і перебувають за кордоном. А ось російський літачок більше ніколи не зможе злетіти. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.